Коробочка з різними речами, вага п'ятнадцять з половиною кілограм, ціна, як ви знаєте, чотири з половиною євро за кілограм. І перше, що ми тут бачимо, це в нас буде ось така корзинка, органайзер з ой, такі щіточки міні для зубів. Далі сонцезахист, геть новесенький, флешка та ось така якась сиворотка. Ну і сам органайзер. Далі у нас буде переносна праска, дівчата. Просто гляньте, яка вона мініатюрна. Будемо тестувати гріти на роботі. Яка вона крута, дівчата, реально. А вилка яка? Ой, а перехідник треба буде. Далі. Прокладки. Ммм, диви. Це якась, якась плойка, дівчата. І також вилка європейська. Далі, це в нас буде Body Lotion, тобто крем для тіла. Це що таке? Щось геть новесеньке. Якась така... О, це шахтерка така, дівчата. Це ліхтарик, но геть також новесенький. Ну, якщо я правильно розумію. Тут нічого не вказав виробник. Далі, це у нас такі міні-лампочки. Полозети, чи як там правильно. Так, оце щось новеньке і дуже класне, дівчата. Якихось дві баночки. А, це дитячі парфуми, я так думаю. Ні, це щось дитяче. Coconut and watermelon. Shower крем. Ага, крем для тіла дитячий. А це що? Зараз глянемо. Це в нас, ну, мило. Прикольне. Ви геть новесенький, взагалі такий набірчик крутий. Далі в нас буде набір для домашнього манікюру. Розсада, дівчата. Капуста. Нічого собі. Отакий термос. Ой, блін, прикольний, дівчата. Гляньте, він дуже естетично виглядає, насправді. Матова баночка. Парасолька. Ой, диви, косметичка поло. Ну, щось типу під поло. Ну, поло. Оригінал. Оригінал косметички Марк Поло. І тут у нас крем, шампунь, тоналка та ось такі маленькі штучки. Речей багато, ціна на них крута. Гляньте, така буде рамка з сухоцвітами. Також круто виглядає. Знову малесенька парасолька. Так, така бутилочка. Це в нас що? Від Eveline? Ні, від L'Oreal. Кондиціонер.
Окуляри якісь такі. Пильник, дівчата, але, напевно, з окулярами, я так думаю. Yes. Окуляри для зору. Далі. Металева коробочка. Якийсь компас тут намальований, чи що? Пазли, металік пазли. Блін, круто, геть нові також. Клас. Бомба. Так. Це я щось не знаю. Якась така штука. Може, підставка під ніж, напевно. Або, або хамон, може, якось сюди треба щось причепити. Грілочка. Косметичка ще одна. Такий годинник, будильник, точніше. То можна перевести собі. А ну, будеш робити? Ні, не хочу, його треба накручувати. Клас. Гарний. Так, це щось у нас щось на ліжко сто двадцять п'ять сто п'ятдесят сантиметрів. А, це оці такі термо. Все, понятно. Далі. Пильник, без нічого. Просто пильник. Дівчата, коробочка просто бомбічна. Змійка новесенька, дитячі обручі. Речей дуже багато. Ще одна косметичка така мініатюрненька. Ну що, ви, бомба. Це карніза чи що це? Переноска. Знову косметичка жіноча. Я вам ось так покажу коробочку. Бачите, скільки тут всього? Всього-всього. Це для собак, а ні, для дітей, для дітей точніше. Речей багато, вони круті. Гляньте, скільки змійок. Тут дуже багато їх. Коврики. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber і забирайте цю бомбезну коробочку.